Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Коцтенко і сьогодні пропоную поговорити про таку новину. Міністерство оборони України пропонує дозволити призовникам ставати на військовий облік онлайн через електронну ідентифікацію. Відповідний проєкт закону, розроблений в оборонному відомстві, схвалив Кабінет міністрів. Тему для Української служби інформації коментує юрист Максим Шинжирбаєв. Максиме, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Ну, давайте почнімо з головного. Про що саме йдеться в схваленому Кабміні документі?
Це, так би мовити, продовження діджиталізації військового обліку в контексті того, щоб призовники, тобто та частина чоловічого населення, яка має перебувати на військовому обліку, проте не підлягає мобілізації, відповідно для них спростити процедуру, тому що наразі стикнулися з проблемою того, що ті, хто перебуває за кордоном, хто досягає шістнадцятирічного віку, які мають там, наприклад, в цьому ж році отримати сімнадцять років і вставати на військовий облік. Як це відбувається за кордоном? Так, як це зробити? Тому що наразі по нашому законодавству їм потрібно приїхати в Україну, звернутися до територі... ну, до Т Ц К за місцем мешкання, за місцем реєстрації і вставати на облік. Тобто фізично це зробити. Так, були розроблені механізми через консульство тощо, але фактично це, так би мовити, короткострокове вирішення проблеми, і цей документ якраз і має, так би мовити, цю мету, щоб спростити цю процедуру, щоб не обов'язково було проходити В Л К, щоб можна було це зробити через електронний кабінет призовників військовозобов'язаних резервістів, відповідно, паралельно з цим оновити там свої дані тощо. Ми знаємо, що з вісімнадцятого травня з цього законопроекту про зміни в мобілізації, який, відповідно, змінив багато чого, там і було передбачено відповідний цей електронний кабінет, проте фактично він, так би мовити, не працює. Так, у нас є резерв плюс, але це трішки інша справа. Фактично ми не маємо. І це, так би мовити, також підготовка до цього кабінету.
Але, наскільки я розумію, якщо законопроєкт буде затверджений, то його норми поширюватимуться не тільки на тих українців, які знаходяться за кордоном, а на всіх громадян, правильно?
Так, звісно, для тих, хто перебуває в Україні віком від шістнадцяти років, якщо в цей рік їм буде виповнюватись сімнадцять років, і фактично до двадцяти п'яти років за замовчуванням, якщо там призовник не був на військовому обліку і він підлягає того, щоб встати на цей облік, Відповідно, він е, наразі має звернутися до Т Ц К, особисто там е, подати. Це також хочу зробити, щоб це було е, максимально ди-, ди-, діджиталізовано, е, і, відповідно, без проходження В Л К, е, оскільки це, ну, наразі, як вбачається, е, ну, я так розумію з тексту, що воно не потрібно, і це В Л К вже буде безпосередньо перед проходженням базової обов'язкової там військової підготовки, яку запровадили цим же законом від вісімнадцятого травня, яка розпочне свою роботу вже через рік, тобто з вересня двадцять п'ятого року.
Давайте продовжимо тему а, деталі цього документу. Якщо проєкт закону буде затверджений, наскільки і як зміниться порядок постановки на військовий облік?
Е, ну, ми раз, е, наразі не можемо розуміти точно, як це буде, але, е, зі, з тої інформації, яка є, це фактично електронний кабінет з комп'ютера, з телефону ви зможете отримати доступ, е, фактично ввести всі свої дані, е, які є обов'язковими або які ви за бажанням можете вказати. Це, наприклад, зараз аналогія з електронною поштою, е, як ті, хто там реєструється в резерві, або, наприклад, в електронній черзі для того, щоб потрапити в Т Ц К, там є низка даних, прізвище, ім'я по батькові, електронна пошта, дата народження, контактний номер телефону. Деякі з них обов'язкові, деякі факультативні. Ну і, відповідно, ви вказуєте цю інформацію, отримуєте, так би мовити, аккаунт, там є певна інформація про вас, і, як казав нам закон від вісімнадцятого травня, там буде, так би мовити, багато опцій, як починаючи з того, щоб просто встати на облік, надаючи цю інформацію, і просто зареєструватись, як мати аккаунт там в соцмережах, так і фактично подавати документи на відстрочку, або якщо, наприклад, народились діти, вступили в шлюб або розірвали шлюб, якщо особливо розірвання шлюбу через суд і ДРАЦС ще не отримав ці документи, то фактично Т Ц К не має доступу до цієї інформації, тому що так чи інакше доступ до реєстру актів цивільного стану в них є. Це вже підтверджено багато судовою практикою. І фактично ви можете доповнювати ці документи, ну і якби з цього і отримувати певні повістки, повідомлення через цей кабінет. Тобто це такий алгоритм, який більше прописаний в цьому законі від вісімнадцятого травня.
А скажіть, будь ласка, от я зараз переглядаю паралельно цю інформацію, її небагато, але все ж таки, ну, неможливо не звернути увагу на той пункт, який говорить про а, скасування проходження медичного огляду під час взяття громадян на військовий облік. На вашу думку, як це буде реалізовано? Тобто людина спочатку вносить свої дані а, в електронну базу, а вже потім через якийсь термін за необхідності вона все ж таки проходитиме медичний огляд?
Е, так, наразі у нас є така е, цікава історія, якою користуються деякі представники Т Ц К стосовно військовозобов'язаних, що кожні п'ять років потрібно перепроходити В Л К, при постановці на облік також проходити В Л К тощо. І, відповідно, це безкінечне коло цих В Л К, непонятно для чого, так? А, фактично, що хочуть зробити наразі, це стосується саме призовників. Тобто безпос-, безпосередньо перед тим, як е, призовник йде на загальнообов'язкову цю військову призов, е, там, підготовку, він проходить В Л К. Тобто тоді, коли це актуалізовано. Як ми знаємо, наразі, ну, фактично, е, це замінює строкову військову службу, ця базова підготовка, і е, уникнути її, як ти, як би мовити, по закону неможливо. Так? Тобто в якийсь проміжок часу від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років за замовчуванням потрібно встати е, і поїхати на цю підготовку. І навіть навчання, як раніше там звільняло від строкової військової служби, так надавало відстрочку, а наразі надає відстрочку тільки до двадцяти чотирьох років, і оце останній рік перед е, досягненням двадцятип'ятирічного віку, ви, так би мовити, зобов'язані піти. І от вони хочуть зробити, щоб не кожні п'ять років, тобто не декілька ТЦ, е, цих В Л К за час, ну, наприклад, е, в сімнадцять років, там в шістнадцять пройти В Л К, потім в двадцять три пройти В Л К, потім перед відправкою на цю підготовку, якщо ми кажемо, що людина до, до двадцяти чотирьох років почекала. Тобто прибрати ці зайві проходження і фактично, коли вже потрібно, максимально актуально, щоб і потім, ну, напевно, застерігаючи себе, щоб не було зайвих питань а, щодо стану здоров'я фактично, щоб не використовували старі е, В Л К, які, можливо, вже не актуальні.
Як ви вважаєте, ця ініціатива, якщо і коли вона буде запроваджена, чи досягне вона тих цілей, які ставить Міністерство оборони, чи дійсно громадяни України, в першу чергу не тільки на території нашої держави, а й за кордоном, більш активно і охоче ставатимуть на військовий облік?
Знаєте, зі свого досвіду не так багато людей встановлювали той же резерв, так, який там діджиталізовував цей весь облік. І питання тут довіри. Тобто, якщо зробити ультиматум тільки цей формат і немає іншого, то, можливо, це і спрацює, як, ну, як закладують. Але має бути опція, тобто у нас неможливо встановлювати якусь там імперативну норму, так, тобто потрібно надавати можливість. Хтось, може, не має доступу до гаджетів, хоча там двадцять перше століття, так, а це не має значення, людина може не мати доступ або не розумітись цьому тощо. Тим паче, ті, хто за кордоном, за кордоном зазвичай є, ну, не така ситуація з інтернетом і доступу, як в Україні. У нас це більш розвинуто.
Фактично має бути якийсь, е, якась альтернатива, щоб фізично також ставати на облік, також без В Л К тощо. Е, і фактично я гадаю, що якщо буде все ж таки альтернатива, то, е, ну, я не, не гадаю, що багато людей будуть спочатку використовувати це, тому що у нас, е, ну, суспільство дуже з застереженням відноситься до діджиталізації. Це з мого досвіду, як я чую від людей, які відповідно стикнулися з цим е, вибіром або е, приходити до Т Ц К, або встановлювати резерв. Ну і потрібно розуміти, що е, хоча це, по суті, спрощення військового обліку, це і спрощення для Т Ц К притягати до відповідальності, накладати штрафи, які великі, тобто через те, що е, там буде можливість направляти повістки тощо через цей кабінет, і вони будуть автоматично вважатись врученими, незалежно від того, чи бачила людина, чи ні. І з цим люди будуть вже обирати самостійно для себе, робити цей вибір. Але я гадаю, що сто відсотків має бути альтернатива, ну, фізичного візиту.
Пане Максиме, я дуже дякую вам за фахові коментарі, дякую за час, який ви приділили Українській службі інформації. Нагадаю, з нами сьогодні був юрист Максим Шинжирбаєв. Ефір для вас провела я, Наталія Коцтенко. Зустрінемося у наступних, не менш цікавих випусках.